Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
п'ятнадцята година. Час дізнатися останні новини. Тричі за сьогодні росіяни атакували Дніпровський район Херсона. Поранені троє людей, повідомляє обласна адміністрація. У вісімдесятидев'ятирічної жінки вибухове і закрита черепно-мозкові травми, ампутація гомілки та множинні уламкові поранення. У тяжкому стані її ушпиталили, лікарі борються за її життя. шістдесятип'ятирічній жінці надали допомогу на місці. Ще один потерпілий – вісімнадцятирічний хлопець. Він у лікарні. Під постійними обстрілами і область. У Новій Кам'янці потрощено приватний будинок. Росіяни масовано вдарили по Чорнобаївці на Херсонщині з реактивних систем залпового вогню. Поранили чотирьох людей. В ОВА показали наслідки обстрілу. Військові Р Ф прицільно били по житловій забудові. Як наслідок потрощені приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди, церква. Люди намагаються навести бодай якийсь лад та оговтуються від пережитого.
Перший раз нічого, а другий раз ми успіли тільки в коридор заскочити, то йому воно рубануло голову, зашили вчора. І всі, все. І все, куча дима.
Чотири було вибухи, я прибігла до сестри, а тут пошкодження криша, вікна, потолок там упав.
Церква, хата, вікно ось вибите, там двері переклинило. В основному все удар. В хаті я була. Ну, за ось сиділа ось за цією стіною тут. Мені вчора було нічого, але сьогодні погано мені чуть, в ушах гудить.
На Сумщині та Чернігівщині близько сотні обстрілів за добу. Під прицілом опинилися житло людей, свійські тварини на фермі і техніка лісників. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз наживо зі студії Сум. Юлію, тож які новини у вас?
Добрий день, Олександре. Росіяни щодня атакують Сумщину. Цієї ночі ударні дрони летіли на Кролевець. Один з них влучив у приватний будинок. Загинув п'ятдесятитрирічний місцевий житель. У Зноб-Новгородській громаді Б П Л А поцілив у службовий автомобіль помічника лісничого. тридцятисемирічний чоловік почув його наближення, встиг зупинити машину та вискочити з неї і з пораненнями добратися до найближчого села, звідки його доправили до лікарні. Наразі його стан не становить загрози життю. Напередодні на Великописарівщині через атаку ворожого дрона поранена сорокап'ятирічна жінка. Ще в шести громадах області поліцейськими зафіксовані пошкодження житла, об'єктів цивільної інфраструктури, автомобілів. Вночі ворог атакував критичну інфраструктуру Ніжинської громади на Чернігівщині. Раніше під вогнем опинились Сновська та Корюківська громади. Там пошкоджені елеватор, адміністративна будівля, вантажівки.
Е, Ще в селищі Чернігівського району через удар безпілотника по фермі загинуло поголів'я свиней, близько тисячі тварин. Там зайнялася пожежа. Е, Також є влучання по території Городнянського надлісництва. Е, Пошкоджена техніка підприємства, зокрема пожежний автомобіль, який використовується для гасіння лісових пожеж. Е, Люди не постраждали. Е, На зараз у мене вся інформація. Олександре.
Дякую, Юлія. Про наслідки ворожих обстрілів у північно-східних областях нашої країни розповіла моя колега Юлія Зайцева. На Донеччині протягом минулої доби загинула людина, четверо зазнали поранень. Мирні жителі потерпають там повсякчас через атаки росіян. На допомогу приходять поліціянти. Вони щоденно вивозять місцевих з небезпечних зон. Про черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол» на Лиманщині наш наступний матеріал.
Прямуємо до населеного пункту міста Лиман.
Кожен заїзд нині до Лиману – це гра на виживання, кажуть поліціянти.
Наразі в місті ситуація досить складна. Постійно ворог завдає удари як з авіації, так і застосовує Б П Л А.
Та попри ризик, екіпаж «Білий Янгол» не полишає місцевих жителів наодинці з бідою. Ось ці дві жінки та чоловік пішки подолали понад десять кілометрів, щоб дістатися точки евакуації. Йшли з селища Зарічне, де тривають важкі бої.
А що з вашим жильем?
Столи згоріло, дрони.
А коли йшли, дрони по вам літали?
Ой, ми ховалися, дрони літали, ми ховалися. І в бур'яни, і під дерева ховалися. Страшне.
Не давали вам нормально даже вийти, да?
По, по бур'янах лізли ми. А дощ такий був, що з нас текло просто.
Росіяни часто цілеспрямовано намагаються вполювати й евакуаційну машину, цілять безпілотниками.
Він он прямо пішов. Виходьте з машини, десь відходьте від машини, ховайтеся, бігом. Бігом, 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 туди за хлопцями. Ми зараз не зможемо уїхати, тільки поїдемо, за нами полетить. Ну садись в машину, тоді від'їжджаємо і будемо закривати, Дім. На нас идет. Дима, отходи. Тікай, да.
Поехали, все. Двери просто прикрой, пожалуйста.
Короче, держимся. Боже, поможи. І нікому не кажи.
Поліційники кажуть, доки люди потребують допомоги, працюватимуть і надалі.
Евакуація, евакуація. Хто бажає виїхати, підходьте. Евакуація.
Утім, правоохоронці закликають жителів якомога швидше залишати небезпечні зони, бо мирне населення повсякчас є ціллю для ворога. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
На Лиманському напрямку фронту росіяни сорок чотири рази атакували українські позиції. Про це повідомили в Генштабі. Сили оборони України відбили штурми в районах Греківки, Зарічного та в бік населених пунктів Лиман і Дробишеве. Оборону на цьому напрямку тримає шістдесят третя окрема механізована бригада. Як розповів у нашому ефірі начальник відділення комунікацій цієї бригади Ростислав Ящишин, окупанти намагаються пробиратися в тил, щоб уникнути лобових зіткнень, і тиснуть чисельністю.
Вже трапляються нам велика кількість африканців. Не знаємо, якої саме держави, тому що немає у них документів, але ну, по, по зовнішніх ознаках ми розуміємо все-таки, що це африканці. Чи це говорить про те, що у ворога закінчується власна піхота? Дуже би хотілося так думати, але наразі сказати так точно ми не можемо. Знаємо, що у них ще є підкріплення, є свіжі сили.
п'ятнадцять мільйонів євро виділить Латвія на коаліцію дронів наступного року. Про це повідомила міністерка закордонних справ цієї країни Байба Браже. Закордонна гостя провела зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою. Сторони обговорили збільшення темпів виробництва і постачань дронів у майбутньому. Протягом цього року їхня кількість становила дванадцять тисяч одиниць.
Наш приватний сектор дійсно зацікавлений у співпраці з Україною у виробництві дронів та інших цивільних секторах економіки. Знаєте, ваша країна не сама, вона має друзів. І ми повинні впевнитися, що так звані мирні перемовини будуть підтримані результатами на полі бою, що Україна зможе захистити себе і свою державність та інституції.
Івано-Франківськ приймає фотовиставку «Реквієм Янголи спорту». Портрети та життєві історії сотень українських спортсменів, які загинули за час Великої війни, презентували в одному з місцевих університетів. Експозиція мандрує Україною та світом із квітня двадцять другого року. Чому збереження пам'яті захисників нині таке важливе і як цей унікальний проєкт допомагає боротися проти Росії на міжнародній арені, розкажуть мої колеги.
В університеті Івано-Франківська фотовиставка «Реквієм». На світлинах українські спортсмени – боксери, футболісти, дзюдоїсти, хокеїсти, чиї життя обірвала повномасштабна війна. Серед сотень портретів подружжя Джусів шукає свого сина Василя. Василь Джус – військовослужбовець сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. До війни професійний спортсмен. Починав з гімнастики, а в десять років захопився дзюдо. Став кандидатом в майстри спорту України і мріяв про світову кар'єру, як у Усика та Кличків.
Наш Васька з п'ятого класу займався дзюдо, постійні змагання, постійні тренування. Він хотів стати знаменитим спортсменом. Якщо б його не вбили на війні, він би був знаменитий також, так як ці всі спортсмени.
Коли почалась велика війна, Василю було лише двадцять два. Добровольцем пішов у військкомат, але призвали його лише навесні минулого року. Загинув боєць в січні двадцять п'ятого на Донеччині внаслідок удару ворожого дрона. Для батьків цей проєкт – пам'ять про їхнього сина, не лише як про воїна, а й спортсмена.
Ну, Це дуже важливо, але вони дуже травмовані, розумієте? Отут, отут. Взагалі, я як приходжу на такі всякі різні заходи, я просто, я слабну, морально, фізично, емоційно, сльози течуть рікою.
Поруч портрет Віталія Мерінова, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, майстер спорту з боксу. дві тисячі дванадцятого створив власний спортивний клуб, тренував дітей. двадцять четвертого лютого двадцять другого поставив усе на паузу і пішов на фронт боронити батьківщину.
Спорт – це була дуже важлива частина його життя, і крім того, це не тільки для нього, він хотів ще привити любов у всіх. Хтось зацікавиться, хтось почитає. Я думаю, що це багато хто з хлопців є великим прикладом для майбутнього покоління, і щоб пам'ятали, знали і дізнавались про героїв нашого часу, це дуже важливо.
І тут все про Віталія Мерінова пише, хто він, що він. Це історія на кожного, ну, кожного, де він займався, з якого міста, в якому залі, який вид спорту.
Проєкт уже мав двадцять експозицій в різних містах України та чотирьох країнах Європи. Перша фотовиставка «Янголів спорту» відбулася в столиці шостого квітня двадцять другого року. Налічувала тоді тридцять три історії. Сьогодні їх уже близько шестисот. Серед них сорок сім спортсменів Франківщини.
Немає значення, чи спортсмен, чи не спортсмен, але ми хочемо показати спортсменів і підтримати. І молодому поколінню, щоб вони розуміли, дякуючи кому ці люди залишили спортивні зали, спортивні басейни, татамі, спортивні зали і перейшли, взяли зброю, не маючи навика якогось військового, взяли зброю боронити нашу державу.
Я неодноразово вже на цій виставці друж... «Янголи спорту», так? І я розумію, що це не просто світлини, це голоси, голоси тих, хто жив спортом, тих, хто працював над собою важкою працею щодня, і тих, хто надихав своїм прикладом інших. І тих, хто, коли почалася війна, пішли захищати нашу Україну. І серед цих героїв є мій чоловік.
Через «Янголів спорту» організатори прагнуть донести правду про ціну війни та домогтися недопуску спортсменів країни-агресора навіть в нейтральному статусі до участі у міжнародних турнірах.
І для нас цей проект не лише проект пам'яті. Через цей проект чиновники міжнародних організацій мають принаймні хоч якусь можливість побачити насправді ціну війни для українського спорту. А ціна – це життя наших спортсменів, які не стали винятком, і які одні з перших взяли до рук зброю, залишили свою спортивну кар'єру, свої спортивні перспективи, в тому числі і на міжнародній спортивній арені.
У Франківську виставка триватиме до п'ятого грудня, але історії героїв області планують залишити на базі однієї дитячо-юнацької спортивної школи як постійну фотоекспозицію. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Папа Римський Лев чотирнадцятий перебуває з візитом у Туреччині. Це перша закордонна подорож понтифіка після обрання на посаду. Відвідини розпочалися із зустрічі з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. І, як повідомляє Reuters, у Туреччині понтифік має виступити із закликами до миру на Близькому Сході, а також до єдності християнських церков. Папа також проведе зустрічі з главою управління у справах релігій Туреччини, а ввечері вирушить до Стамбула. У Швейцарії вимагають офіційного розслідування після того, як місцеві бізнесмени передали Дональду Трампу коштовні подарунки – годинники Rolex і золотий зливок. Двоє депутатів заявляють, такі дари можуть порушувати антикорупційне законодавство країни, і їх має оцінити прокуратура. За даними Reuters, інцидент привернув особливу увагу після того, як Швейцарія уклала рамкову угоду зі США про зниження мита з тридцяти дев'яти до п'ятнадцяти відсотків лише через десять днів після візиту делегації бізнесменів до Трампа в овальному кабінеті. Парламентарії Рафаель Махайм і Грета Гісін закликали прокурора перевірити, чи не вплинули дорогі гостинці на укладення домовленостей і чи не суперечать вони швейцарським правилам прозорості і доброчесності. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення нової добровільної військової служби, що почне діяти до середини дві тисячі двадцять шостого року. Йдеться не про повернення до загального призову, а про систему добровільної служби для молоді. Оновлений формат, який, за словами Макрона, відповідає сучасним викликам і реальним потребам армії. Французький президент заявив, що рішення Жака Ширака про скасування призову в дев'яносто шостому році було виправданим у контексті епохи після холодної війни. Сьогодні ж, наголосив Макрон, загальнообов'язковий призов знову не є актуальним. Йдеться про сотні тисяч юнаків, і така модель не відповідає ні оборонним завданням, ні сучасним загрозам. Натомість Еммануель Макрон пропонує добровільний формат для вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічних, які під час Дня оборони та громадянства виявлять бажання служити. У Нігерії запровадили надзвичайний стан після хвилі масових викрадень школярів та вірян-християн. За останні два тижні в Україні зникли майже чотириста людей. Це змусило владу закрити частину навчальних закладів та зірвало міжнародні поїздки президента Боли Тінубу. Як повідомляє Блумберг, Тінубу оголосив про масштабне посилення силових структур. Поліції дозволили додатковий набір тисяч працівників, спецслужбам віддали наказ розгортати нові підрозділи в лісових районах, а ключовим скотарям здати незаконну зброю. Я нагадаю, двадцять першого листопада озброєні чоловіки увірвалися в католицьку школу і викрали триста три учні і дванадцять вчителів. Більшість з них у полоні досі. Напад на школу був третім за тиждень.
На той час, коли ці люди, вони забрали наших дітей, деякі батьки бачили своїх дітей фізично, і вони не мали можливості врятувати їх, бо викрадачі мали зброю. Тому я зараз закликаю уряд втрутитися в це питання. Нам потрібні наші діти.
Наступний випуск новин вже о шістнадцятій, ну а зараз поступаюся ефіром Ірині Баглай.
Дякую, Олександре.